Питання популяризації української мови вже кілька століть лишається актуальним, що зумовлено минулим України й українців. Українська мова – це скарбниця духовної і культурної спадщини українського народу. У різноманітних формах існування української мови зберігається історична пам'ять та досвід нації, її світоглядні і моральні цінності, віддзеркалюються національні традиції і звичаї, тобто ознаки, що притаманні саме цій спільноті і тому є унікальними складовими національної ідентичності. Працівники бібліотек Тарутинської селищної громади також приділяють належну увагу інформуванню читача про видання української художньої літератури і популяризації українського читання. Популяризації української мови та українських авторів бібліотеки використовують різноманітні форми масових заходів, особливо до Міжнародного дня рідної мови та Дня української писемності та мови. Кожен бібліотекар, як і кожна культурна і освічена людина, може і повинен бути промоутером українського читання. Мовні ігри, турніри, уроки рідної мови пройшли майже в усіх бібліотечних закладах громади. Розмаїття книжкових виставок, створених бібліотекарями до цих всіх дат, вражало своєю оригінальністю, наповненістю та змістом. Через представлений матеріал читачі знайомились із історією походження української мови, з народною мудрістю в українському слові, зі славетними майстрами рідного слова, порадниками та помічниками, словниками, довідниками. І на кінець хочеться сказати: хто любить, знає рідну мову, тому вона сміхнеться. Солодке слово – перемога, нелегко всім дається. Хто мову шанує свою, хай той переможе в бою.